Вже час казковий крокує щохвилину. Це новий рік прямує вже до нас. І поки час не вплив, бажання неодмінне загадати кожен може з нас.
Цей рік важкий, нічого сказати, випробувань чимало нам підніс. Проте є час і надія забажати усе, що хочеться, щоб кролик нам приніс.
А кролик вже збирає у торбинку всі подарунки нам, що забажаємо. Він покладе вночі всім під ялинку усе, чого ми з вами так чекали.
Поки годинник не почав свій відлік, згадайте все, чого вас рік навчив. Ми всі здали вже цьогорічний залік і можем вже починать новий.
Ми учням всім бажаємо дитинства, щасливого дитинства без війни. І не лише на Новий рік казкового вам дійства, і мрії ваші нехай здійсняться вмить всі вони.
Бажаємо легкого вам навчання і друзів справжніх відданих завжди. Нехай в житті здійсняються бажання і зникнуть смутки на ковдрі снігу всі сліди.
Вам бажаємо міцного ми здоров'я, щоб завжди поруч була ваша родина, міцних зв'язків родинних – це наша зброя, і щоб зростала в щасті ваша дитина.
Бажаємо злагоди, добрих надій і щастя, щасливих днів життя і лише в мирі. Нехай задумане вам легко вдасться, і люди хай оточують вас ширі.
Від слів, а від дітей. Бажаю педагогам до слів і миру в нашій славній Україні.
Ну от і все. Ми кращого бажаємо. Нехай все бажане всім вдасться. І ми всіх вільній Україні привітаємо. З Новим роком, з роком миру і щастя!
Казковий вечір і чарівна мить, згадай усе, про що мрієш ти. Крокуй святом новий, новий рік, час двері свято відчинити. Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається.
Свято щедро розділи на всіх. Із Кока-Кола радість відкривай. Дарунки, вогники, веселий сміх. У дружнім колі свято зустрічай. Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Свято наближається. Вічно, вічно, вічно. Ніхто один не лишається. Свято поспішає кожен дім завітати, вітати, вітати, від щастя літати разом, раз за разом. Рухай ногами і тазом, замикайте коло разом, Кока-кола на місці не стій. Ще раз разом, усі разом. Рухай ногами і тазом, ось так. Ніхто не зволікає, дякую, музика, за те, що лунаєш. Ніхто один не лишається, відчувай, воно вже наближається. Свято вже майже тут. Підіймаються сотні рук. Свято наближається, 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 свято наближається. Хай лине щастя у святкову ніч, ніхто один не лишається. І будуть разом сьогодні всі. Відчуй, свято наближається. Святкуй з Кока-Кола.
Новим роком, українці! Хай в квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде.
Хай насіється із неба те, чого усім вам треба. Хай зійде вам Божа ласка, і в життя приходить казка.
В Новий рік бажаєм щастя вам, здоров'я і добра, здійснення щоб мрій завітних ніч казкова принесла.
Хай щастить в новому році вам в роботі і в сім'ї, і більше радісних емоцій в повсякденному житті.
Хороших друзів, днів веселих, взаємних щирих почуттів і успіхів на кожнім кроці бажаєм вам в новому році.